Доброго дня, шановні глядачі Ютуба. Пропоную вашій увазі невеличке відео про шкоду, яку можуть заподіяти зайці в інтенсивному яблуневому садку. Зараз ми знаходимося в Вінницькій області. Інтенсивний сад, ну як інтенсивний? Напівінтенсивний, скажімо так. Маємо сорт Чемпион, підщепа М26, без краплинного зрошення і без шпалери. Сад був посаджений якісною однорічкою з питомника Наталії Мендрик, це Хмельницька область. Саджанці були дуже якісні, я ними задоволений. От. Маємо на цей рік закладку плодових бруньок десь порядка на 100-120 квіток. От. Закладку видно чітко, ось на кінці гілочка закінчується плодовою брунькою. Це може бути 2-3 яблука, але бажано лишити одне. Бачимо, що роблять зайці в цьому році. Бачите, вкорочують нижні пагони, до яких можуть дотягнутися. От. В принципі, тут не критично, штамб цілий, плодових бруньок достатньо, тобто заєць, скажімо так, допомагає нам робити обрізку. Але ось, до речі, його сліди. Видно, як він харчувався вночі. От. Добре, що він нам допомагає, але коли він почне гризти штамби, буде тоді значна шкода дерева. Поки що він прибирає гілки, які можуть потрапити під гербіцид, коли ми боремося з бур'янами. Так що до пори до часу це нам корисно. Отак в житті досить часто буває. Немає однозначно чогось поганого в житті. Є мінус і є плюс. Ось бачимо, заєць пообтинав нижні гілки, до яких міг дотягнутися. На висоті 50 см від снігу. Говорить про те, що зайчик досить молодий. Ось, так що багато хто з початківців, які мають садити сади, мене запитують, чи потрібно робити огорожу, чи потрібно індивідуальний захист на кожне дерево. Звичайно, моя думка, що сад починається з огорожі. Але не дивлячись на те, що огорожа у нас є, ось маємо бетонні стовпчики через 3 метри, сітка рабіца висотою 1,5 метра. Коли снігові намети досягають такої височини, ось як зараз, 45-50 см, тоді заєць цей забор перестрибує дуже легко.
От. В моєму житті були випадки, коли зайці тисячі дерев за зиму пошкоджували. Це досить неприємно і може привести до значних втрат врожаю. От. Як це можна боротися? Є варіант побілити дерева спеціальною садовою фарбою. Можна додавати нафталін, кріолін, щоб відлякував запах. Можна вдягати індивідуальні сітки. Монтажну сітку можна використовувати, яка в будівництві. Фіксується вона в два оберти, ставиться до землі, піднімається до перших гілок і фіксується або дротиком, або скрепкою металевою. Досить непогано захищає. От, огорожа повинна бути також. Це захист від зайців, поки немає снігу. Ну і не завадить мати рушницю. Час від часу проходити по саду, дивитися, чи є зайці, де їхні льошки. У мене є мисливська собака, так що контролюємо чисельність гризунів в садку і таким чином. Ось. Якщо в когось є побажання, пропозиції, задавайте запитання, будемо обговорювати цю тему. От. Дякую за увагу. Всім гарних переглядів, гарних врожаїв в наступному році. Підписуйтесь, ставте лайки. Всього доброго, до побачення.